Сили оборони знищили ворожий штаб разом із окупантами. Зокрема, про таке повідомляє наша розвідка. Ем, але маю тут виправитися, мова йде не про втрати безпосередньо на російській території, про атаки в російському тилу ми поговоримо трохи згодом. А зараз конкретно мова піде про дані бійців Головного управління розвідки Міноборони, які, власне, співпрацюючи із угрупуванням військ «Таврія», знищили ворожий штаб разом із окупантами на нашому Запоріжжі. Аеророзвідники Департаменту активних дій ГУРМО виявили на тимчасово окупованій території Запорізької області ворожий штаб. Ну а взаємодії із Таврією по об'єкту було завдано ракетного удару. От ці видовищні кадри ви могли бачити щойно на екранах. Щодо наслідків, повідомляється, що штаб російських окупантів знищено, шестеро загарбників при цьому ліквідовані, а ще троє зазнали важких поранень. Ось, власне, така ситуація безпосередньо на території тимчасово окупованої Запорізької області. Ну, а тепер поговоримо про атаки на російській території, як я вже частково проанонсувала. Там стверджують про атаку на нафтопровід «Дружба» у Брянській області. Зокрема, у селищі Мамай на Брянщині атаковано нафтопровід «Дружба». Внаслідок удару частково зруйновано технічну будівлю. Про таке пишуть російські телеграм-пабліки. Повідомляють про те, що було завдано удару о третій тридцять ночі за київським часом. Ну і нібито, як стверджують росіяни, власне, реактив, реактивною ракетою дроном «Пекло» було завдано цієї атаки. Знову ж таки, за повідомленням самих же росіян, трубопровід начебто не зачепило, внаслідок атаки частково зруйновано технічну будівлю на території. Люди не постраждали, а ділянка нафтопроводу – це останній пункт прокачування перед кордоном, звідти нафта, зокрема, йде в Європу, пишуть російські пабліки. Ну, ми були свідками того, як впродовж останнього року Україна регулярно завдавала ударів по нафтопереробних заводах в Росії. Ну, і такі дії, очевидно, спрямовані на якраз послаблення російської як військової інфраструктури, так і зменшення, власне, здатностей, економічних потужностей Росії фінансувати криваву війну, яку агресор ось уже майже три роки, якщо говорити про широкомасштабні дії, веде проти нас з вами. Тому, власне, ось така ситуація зараз складається. І зазначу, що важливою новиною сьогоднішнього дня є, зокрема, новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів для України. Мова йде про два з половиною мільярди. Це справді один із найбільших пакетів, коли мова йде про таке одномоментне, власне, виділення і одномоментну підтримку української армії.
Повідомляють про те, що власне будуть передані ракети, і крім того, в мова йде про те озброєння, яке вже ну якнайшвидше зможе отримати українська армія, українські захисники для того, аби використовувати на полі бою. Так і в цьому пакеті е, міститься така вже довгострокова більше допомога, і це, зокрема, стосується передачі систем протиповітряної оборони, ну і зміцнення української П П О зі складів Пентагону. Як ще заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, у рамках збільшення безпекової допомоги Сполучені Штати надають ще один значний пакет вкрай необхідного озброєння та обладнання українським партнерам, які захищаються від агресії з боку Росії. Ну і, власне, до цього пакету війшли якраз ракети для протиповітряної оборони, боєприпаси для ракетних систем «Хаймарс», артилерійські снаряди, також ракети класу «Повітря-Земля». Крім того, власне, протитанкові системи «Джевелін» та шведські А Т чотири. Ну і так само зазначається, що передається і боєприпаси для систем протидії безпілотників, бо на цьому зараз концентрувалися, як ми бачимо, аналізуючи ситуацію за останні місяці, на цьому дійсно суттєво сконцентрувалася ворожа армія. І, ну, без перебільшення, якщо говорити про цю осінь, то фактично от щодня, щоночі тероризують нас, власне, своїми безпілотниками для того, аби, власне, продовжувати тиск на українські, в тому числі і тилові міста, вже не говорячи про те, що відбувається безпосередньо на лінії боєзіткнення. Я вже зазначала, що, виходячи з даних Генштабу, дві тисячі чотириста безпілотників росіяни випустили лише впродовж одного дня. Впродовж одного дня саме таку кількість дронів фактично вони спустили на голови нашим військовослужбовцям. Тому очевидно, що і ми багато проблем в контексті використання дронів створюємо для ворожої армії, але й мусимо посилювати наш захист, власне, від нарощення цієї технології нашим ворогом в тому числі. Ну, треба сказати, що це вже фактично остання допомога від Сполучених Штатів. Поки ще чинним президентом залишається Джо Байден, і сьогодні Україна отримала не лише два з половиною мільярди військової допомоги, а також майже три з половиною мільярди і е, прямих бюджетних надходжень. І це ті гроші, які були виділені Конгресом Сполучених Штатів для підтримки України впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, ну от фактично таку риску під е, роком, що минає, підводять Сполучені Штати, коли ми говоримо про нашу взаємодію з партнерами і україно-американські відносини та безпосередню підтримку.